Переходимо до другої серії. Після перемоги Шаль над розбійником зустрічаємо Джонаса, який хвилювався за Ен і вирушив слідом. Друга ніч, другий притулок. Ен зготувала суп і пригостила Шаля. Дізнаємося, що феї не відчувають смаку. Виняток срібний цукор, він солодкий. Опудало обіцяє зробити Шалю цукровий виріб, але у возі зустріли Ніфріл Літпода, фею, що врятували у першій серії. Він прийшов віддячити за порятунок, тому вирушатиме далі з нами. Наступний день був без пригод. Тому вечір, третій притулок. Усі зібрались біля багаття і знайомимось з Кеті, фея-робітниця пана Джонаса. У кожної феї є свої здібності. У Кеті ставати невидимою. Ніфріл може керувати водою, точніше краплиною води, тому що він з'явився з краплі. Ми дізнаємося, що феї народжуються з різних речей, які накопичують енергію і лише під поглядом людини чи тварини отримують форму. Шаль з'явився з обсидіану, дорогоцінного каменю, і може створювати гострі предмети.
Розмову перервала
стая воронів, що збирається нападати. Всі, окрім Шаля, сховались у возі. Він здолав воронів, але це затримало їх, і до іншого притулку фортеці вони вже не зможуть дійти до заходу сонця. Тому вирушатимуть до будинку лікаря, який живе поруч. Ен розповідає Шалю про свою маму. І дівчина хоче перемогти у ярмарці солодощів, щоб король визнав її майстром. І на день Вознесіння, коли проводжатимуть душі тих, хто покинув цей світ цього року, мама буде пишатись нею і спокійно вирушить далі до раю. Кінець другої серії.